Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був автомобіль Subaru Outback, це новесенька автомашинка. Прямо з салону приїхала до нас в такому дуже крутому кольорі. Отже, що ми робили з автомобілем? З самого початку ми зняли з нього заводську консервацію, тобто помили автомобіль, зробили детейлінг очистку, зробили глибоку очистку лакофарбового покриття разом з вікнами, щоб позабирати всі сліди від скотчів, від захисних плівок, які використовували при транспортуванні, та зняти заводську консервацію, якою обробляють автомобіль, щоб вони менше пачкалися в дорозі, коли їх везуть на тірі. Після чого ми зробили легеньке коригуюче полірування, щоб позабирати потертості. На чорний глянцик вже були потертості, там знімали плівку, напевно, в салоні, були потертості десь тут на боках, також це все поправили. І приступили до поклейки антигравійної плівки на зони ризику, тобто на передок автомобіля. Весь капот ми захистили в плівочку. Ось так воно гарненько виглядає, всі куточки, все гарно сховано. Так само захистили передні крила, передню оптику, весь бампер зі всіма вставочками, глянцеві оці от елементи хромовані також захищені, включно з протитуманочками. Нижня губа сіра також у нас в антигравійній плівочці. Антигравійну плівку також ми наклеїли на дзеркала. Додатково зробили поклейку на ось ці декоративні вставочки. Подивіться, вони такі рідко бувають на автомобілях з металіком, переливаються гарні. Вирішили також їх захистити антигравійною плівочкою, зробили поклейку під ручки, щоб не царапалось ногтями. І на зону погрузки, тобто на задній бампер, на ось цю поличку, щоб не царапалось під час погрузки багажу. Після того, як машинка була вже вся поклеєна, ми приступили до захисту ззовні крутою нанокерамікою в два шари. Перший шар нам додав ось такий гарний насичений колір, тобто машинка стала більше блистіти, отримала більше глибину кольору, плюс воно гарно загерметизувало весь кузов і від потраплянь в нього смоли, бітуму, пташиного посліду чи, можливо, смоли з дерев, щоб не було ніяких опіків. Зверху другий слой нам дав супергідрофобний ефект, тобто машинка дуже легко буде чиститись. Плівка також обов'язково обробляється керамічним покриттям з гідрофобним ефектом, щоб вся машинка однаково милась, ніде не тягнула більше пилюки. Вікна у нас оброблені також керамічним покриттям з ефектом антидощ, тримається в районі року, можливо, і довше. По салону автомобіля ми зробили кондиціонування всіх пластиків захист і зробили дуже крутий захист для такої помаранчевої шкіри на натуральній основі, японський захист, який не змінює ні забарвлення, ні додає глянцу, не робить шкіру твердіше, вона залишається такою, як вона є по заводу. Захист непомітний, але в подальшому дуже легкий в догляді, тобто кава, джинси, куртка поліняла, просто берете мікрофібру зволожену в теплій водичці, повитирали і забули. Ось так гарненько все виглядає. Пройомчики також у нас всі оброблені.
І ще раз коротко по машинці. Передня частина автомобіля захищена антигравійною плівкою, капот, оптика, передній бампер, навіть значок крила, протитуманочки, хромовані елементи губа, передні крила, дзеркала, ручки, декоративні вставочки, ззаду поличка на бампері. Вся машинка оброблена керамікою, тобто весь кузов оброблений двохшаровою керамікою, там де плівка в один шар спеціальною гідрофобною керамікою. Всі вікна з ефектом антидощ кераміка. До речі, тут ще зробили на диски також покриття жаростійка нанокераміка спеціальна для дисків. Так само обробили і супорта, щоб диски завжди були в ідеальному стані і були легкі в догляді. І ось так гарненько повністю вся машина захищена та готова до експлуатації.